Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. І сьогодні поговоримо про шістнадцяте липня. шістнадцяте липня, ця, цю дату з вісімнадцятого травня, мабуть, обговорювали щодня. Я не знаю, наскільки реалістично сьогодні в останні моменти ще оновити свої дані, зважаючи на черги в Т Ц К і ЦНАПі в попередні дні. Сьогодні це, напевно, взагалі черги довжелезні. Не знаю, наскільки це реалістично зробити через Резерв Плюс, бо вже вчора система висла, що буде сьогодні, теж невідомо. Ось в цих питаннях і що буде після шістнадцятого липня, нам допоможе розібратись Олег Мицик, адвокат, підполковник юстиції, як заступник військового прокурора Львівського та Луцького гарнізонів. Пане Олеже, доброго ранку. Я все добре про вас сказав?
Це добре таке надмірна увага до колишніх місць служби.
Зрозуміло. Адвокат.
Давно адвокат.
Адвокат, прекрасно. Перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати «Маркер подій» можете вранці о дев'ятій п'ятнадцять, Радіо ФМ Галичина, прямий ефір. Переглянути відео можете згодом на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. І одразу додам, що тема мобілізації – це дуже чутлива тема. Радіо ФМ Галичина не є проти мобілізації. Я не знаю, які просто сьогодні меседжі в нас прозвучать, так щоб це ні в кого не викликало обурення в будь-якому разі. От, пане Олеже, чи ми обмежуємося лише шістнадцятим липня, дані можна буде оновити і завтра, і післязавтра, чи вже не можна буде?
<clears throat> Мені видається, що до цієї магічної дати є надмірна увага. Да, законодавець встановив пересічну дату, до якої особа повинна вчинити якусь певну дію. Але е, більш важливим було вісімнадцяте-дев'ятнадцяте травня, коли в держави появився інструментарій для здійснення в легальний спосіб якогось контролю за мобілізацією. Тобто обов'язок громадян носити військово-облікові документи при собі, право е, поліції та Т Ц К перевіряти і вимагати ці документи, що раніше не було. шістнадцятого липня наступає встановлений законом останній день на оновлення громадянином даних. Я думаю, що якщо дані оновляться в Резерв Плюс завтра вранці, то Т Ц К з розумінням буде відноситися до одноденного запізнення і буде розцінювати це як малозначне порушення. Е, є таке поняття малозначність в Кодексі про адміністративні правопорушення, і не вважати це суттєвим порушенням, яке тягне за собою притягнення до адміністративної відповідальності, вибачте за тавтологію. Ми повинні розуміти, що до цього дня особа в три встановлених законом способи особисте звернення до Т Ц К, ЦНАП і Резерв Плюс повинна була повідомити, і фактично, хто це вже зробив, він розуміє, що там лише три е, інформації, які і так підтягує інтернет-банкінг. Більшість людей нічого нового при цьому не повідомляла.
Правда, з двадцять п'ятого червня внесли зміну в постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, де на кінець держава прописала те, що я очікував, чого я не бачив в законі про мобілізацію. Ви розумієте, в нас, я не знаю, чи це хитруни, чи це недолугі люди пишуть закони, це різні речі. Ми повинні розуміти, що, наприклад, якщо була детально прописана процедура, що є вруч-, моментом вручення, є така річ вимога, яка діє в процедурі позбавлення водійських прав за е, ухилення від мобілізації. Е, так от, там чітко було завжди прописано, що є моментом вручення повістки. В, що ж стосується всіх громадян, до двадцять п'ятого червня цієї вимоги так чітко не було прописано. Вона прописалася двадцять п'ятого червня, де сказано приблизно наступне, там довге, довге стаття сорок перша, але е, в, в ній воно звучить так, що е, моментом вручення повістки є особисте вручення під підпис, особисте вручення під відеозапис з роз'ясненням прав і обов'язків, відмова громадянина від спілкування з працівниками Т Ц К, так званими групами оповіщення. Це особисте. Що стосується поштового відправлення, то рекомендований лист по місцю, який задекларований громадянином під час оновлення даних, про що ми зараз говоримо, а якщо він не оновив даних, по останньому задекларованому, зареєстрованому місцю проживання громадянина. І таким є особисте вручення йому під підпис, є відмова від отримання, зафіксована працівником поштового відділення, або так само відмітка про те, що громадянин відсутній в цьому місці. Тобто, іншими словами, ем, міркування дуже багатьох військовозобов'язаних, які не хотіли оновлювати даних, оскільки вони не хочуть повідомляти державі Т Ц К нових даних про себе, вони не ґрунтуються на логіці, оскільки такі вимоги формальні про вручення повістки будуть виконані по місцю останнього задекларованого місця проживання громадянина.
І наскільки я добре читав, то в принципі тепер, навіть якщо поштою вам надіслали і ви його не отримали, все одно це буде вважатися як вручена повістка.
Безперечно. Там, там написано, не, там почтове відділення має скласти документ, вона має поставити чітку відмітку.
Угу.
Ви знаєте, е, до сьогоднішнього дня я відкрию маленький секрет, а можливо це відомий для всіх.
О, давайте, давайте, ми секрети любимо.
Чому? Так, ну це мені здається, що це секрет Полішинеля.
Угу.
Т Ц К не мало коштів на скерування рекомендованими листами. Ви ж розумієте, всі повістки приходили просто в скриньку або пробували в щілину в дверях засунутися.
Угу.
Однак реальної процедури повідомлень не було. І тут питання залежить від того, чи держава забезпечить Т Ц К, е, по-перше, великою кількістю коштів на це.
Я не знаю, не будуть ж вони за кошти волонтерів чи спонсорів робити. Друге питання – це велика кількість конвертів і працівників, які повинні це належно процедурно виконати. Ну і плюс величезна кількість збільшення почтових відправлень. Е, не, це легенди ходять про те, що почта, ну от хто працює в судовій системі, багато раз в судовому засіданні перегортали і дивилися на корінець зворотнього повідомлення, що там написано. Ну, по-перше, там почерк людини, яка ненавидить свою роботу. Там просто вона недбало написана. По-друге, невідомо, не можна зрозуміти, хто ця людина вчинила. Якась стоїть галочка, така відмітка в тому, чи то вона в тому квадратику поставила, чи не в тому. І з цього приводу будуть виникати дуже багато проблем. Як спрацює почта, як вона правильно відмітить і зафіксує, адже це стає підставою для юридичної відповідальності. Але давайте повернемося до початку нашого з вами запитання.
Давайте.
Що наступає після шістнадцятого? Формально з цієї хвилини особа, яка не оновила даних, стає порушником закону і підпадає під дію статті двісті десятої значком один е, Кодексу про адміністративні правопорушення. В Кодексі про адмінправопорушення є три статті, які мають відношення до мобілізації. Дві з них прозвучали в законі, ми вже всі з них язик об них зламали. Це двісті десята і двісті десята значком один, а є ще третя, двісті одинадцята, про яку ми ніколи не говоримо, але вона є дуже важлива. Це є втрата чи псування особ... військово-облікових документів. Дуже багато людей не мають документів військово-облікових. Чому? Тому що вони втратили зв'язок з реальністю, вони ніколи за ними не шукали, згубили, дехто знищив умисно, ну, важко сказати. Так от, по двісті одинадцятій відповідальність значно менша. Законодавець чомусь, працюючи в комплексі, туди змін істотних про посилення відповідальності не вніс. Можливо, це в зв'язку з тим, що е, фактично е, потреба в старих письмових документах пропадає після оновлення даних і появи нового військово-облікового документу, який вже читають, до речі, і Державна прикордонна служба в пункті пропуску, тобто вже не існує, підробив папірця, його не бачу. Ні-ні, тебе перевіряють, вся, вся ця інформація вже переливається зовсім не, недавно. Так само працівники е, е, Т Ц К, їх вже дуже умовно цікавить старий військово-обліковий документ після оновлення даних. Хоча, хоча Кабінет міністрів прямо написав, що вони є рівносильні, ну, частина Т Ц К працівників по-старому, там висловлюються претензії, недовіру висловлюють якусь до цього документа, але через трошечки це все відбудеться. Тепер говоримо про двісті десяту значком один, яка звучить наступним чином. Це стаття Кодексу про адмінправопорушення. Uh-huh. Порушення законодавства про мобілізацію. Оця вимога появилася в законодавстві, і це є перше порушення законодавства, яке наступило чинно, стає е, після прийняття оцього великого закону вісімнадцятого травня, який набув чинності. І з цього моменту особу можуть притягнути до адмінвідповідальності в цьому великому, значному, драконівському, як я називаю, розмірі, від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Угу.
Ми повинні розуміти, що теза про те, що людину будуть притягувати багато раз, в даному випадку неможлива, оскільки є чітко дата вчинення адміністративного правопорушення, тобто сімнадцяте липня, і за це можуть притягнути лише один раз. Коли можуть притягнути? В Кодекс про адмінправопорушення також внесли зміну з цього. Це є три місяці з моменту виявлення цього порушення, але не пізніше одного року з моменту вчинення. Іншими словами, Т Ц К мають максимальний срок до сімнадцятого липня двадцять п'ятого року, щоб за це порушення притягнути осіб до відповідальності. І е, дуже цікава дата з моменту виявлення, оскільки в Т Ц, в, існує інформаційна система аналітична, то Т Ц К казати, що ми виявили там в грудні місяці порушення, також буде недолуго, коли люди будуть в позовних заявах оскаржувати ці штрафи в суді. Як мені видається, що цей період буде досить короткий для притягнення осіб до відповідальності.
Угу.
Можливо, я помиляюся. Е, тепер далі. Якщо е, ну, в Кодексі про адмінправопорушення є стаття спеціальна, яка говорить про малозначність. Уявляємо собі, що день, два, три – це є малозначне діяння, і тому громадяни, оцей ажіотаж пройде, система чуть-чуть розвантажиться, і люди зможуть оновитися.
Угу.
До речі, це дуже формальна дата. Дуже формальна дата. Її законодавець відмовився продовжувати. Ви ж розумієте, що в нас є е, депутати, які, е, е, ну, як вам сказати, які хочуть бути е, добрими для людей. Два місяці, відверто вам скажу, два місяці для того, щоб оновитися через Резерв Плюс, ймовірно, було достатньо. Черги в Т Ц К пов'язані не з оновленням даних, лише частково. Я взагалі не розумію людей, які стоять в черзі до ЦНАПу. Це так, знаєте, як віра в якийсь папірець окремий, адже ЦНАП дає той самий дода- документ, що і в Резерв Плюс. Чому люди ходять в ЦНАП? Тому що, о, ми не будемо реєструвати додатку. Ну і що? Що той додаток? Бо туди прийде повістка. Навіть жодного разу не обговорювалося, що в додатку буде.
Та, та, не має бути.
Так, і більше того, ще й на, на слуханнях в парламентських комітетах, коли цей закон там в березні, квітні, пам'ятаєте, народжувався в муках, була гарантія Міністерства оборони, що в додаток не буде.
Угу.
Мені, ну, рівень цифровізації подобається, це приємно, але дуже часто, велика частина людей все рівно не пішла на оновлення цього додатку. І тому говорити, що треба спеціально змінити закон, бо вони от не встигли в останній день, всі ломанулися в ЦНАП, чесно, не розумію цього.
Добре, нагадаю, слухати маркер подій можете у будні о дев'ятій п'ятнадцять, а також о шістнадцятій п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять, радіо ФМ Галичина. Можете переглядати відео ФМ Галичина аналітика на Ютубі. А ось, і можете, до речі, прокоментувати, в який спосіб ви оновили свої дані, чи ви це зробили онлайн, в ЦНАПі або в Т Ц К, скільки часу вам це зайняло, Прочитаємо з цікавістю. В нас залишилось чотири хвилини, це дуже <laughs> мало, але будемо старатись зараз відповісти на кілька запитань. Якщо людина оновила свої дані та онлайн в Т Ц К чи в ЦНАПі, що відбувається далі? Я маю на увазі, коли вона отримає повістку на В Л К, я так розумію, та? Чи це на вулиці ті люди, які роздають з Т Ц К повістки, мають це робити, чи це з Т Ц К буде надсилати на пошту додому?
Ну, дивіться, повинні відбуватися всі способи скерування повісток.
Угу.
Е, особисто моє відчуття, що це далі буде продовжуватися на вулиці, оскільки це є ефективним шляхом. Е, давайте, і тому е, сподіватися, що вам завтра почнуть масово приходити повістки, напевне, такого не буде. Громадяни повинні розуміти, що проігнорована повістка, яка надійде в легальний, передбачений законом, як я вже сказав, в постанові Кабміну спосіб, тобто відмітка про отримання, відмітка про відмову отримання, відмітка про відсутність в місці проживання, це підстава для притягнення до нової відповідальності. До речі, виникає ще одне запитання, чи тільки до адмінвідповідальності будуть притягувати? Друзі, хто гуглить, в інтернеті є стаття триста тридцять сім Кодексу про Кримінального кодексу, яка говорить про порушення правил військового обліку. І, до речі, я вже бачив, читав судову практику про притягнення до кримінальної відповідальності, наприклад, за відмову від проходження військово-лікарської комісії по триста тридцять сьомій. Це не ухилення, не відмова від мобілізації, не ухилення від мобілізації, а дещо м'якша відповідальність. Тому ця відповідальність може посилюватися. Я хочу сказати про дуже важливий аспект. В нас в інтернеті гуляє страшилка про конфіскацію майна у випадку, якщо громадянин отримає дуже багато штрафів. По-перше, як я кажу, треба глибоко в танку сидіти для того, щоб допустити таку кількість штрафів, щоб могло відбутися звернення на твоє майно. Виконавча служба, яка буде працювати, і це за умови, якщо Т Ц К обробить таку величезну кількість постанов притягнення до адмінвідповідальності, якщо вона їх відправить в виконавчу службу, то ви повинні ретельно відслідковувати. Бажано ще з моменту надходження вам постанови додому, ну так, логіка, вас мають викликати на адміністративну комісію чи повідомити про накладений штраф. Але в всіх випадках ви завжди в дії чи в автоматизованій системі виконавчих проваджень, отак і вбиваєте і туди прізвище, виявите наявний у вас штраф. Якщо ви свідомо пішли на це порушення, то ви його заплатите. Якщо ви, але майте на увазі, що в виконавчій службі там вже подвійний розмір. Якщо ви маєте десять днів з моменту виявлення в А С В П оцього повідомлення про відкриття відносно вас виконавчого провадження, десять днів суд вам не поновить безпричинно, поновить в межах десяти днів.
Угу.
Термін штрафу сплати п'ятнадцять днів. Якщо ви сплатили, поруш... свідомо, ви сплатили. Якщо відбулося порушення незалежне від вас, наприклад, ви попробували в ЦНАПі через Резерв Плюс оновитися, а вам сказали ні-ні, вам треба прибути в військовий комісаріат, то повірте, суд буде чути і розуміти вас, що є черги, які унеможливлювали громадянина виконати цей обов'язок. Але я думаю, що це стосується не більше десяти відсотків військовозобов'язаних, оця вимога.
Добре, дякую, пане Олеже. п'ятнадцять хвилин минуло дуже швидко. Я думаю, що нам треба робити маркер на годину часу, щоб <laughs> говорити ці питання. Олег Мицик, адвокат, був з нами сьогодні. Ми говорили про оновлення даних. шістнадцяте липня – це вже сьогодні. Сьогодні останній день, коли ви можете це зробити. А, але, як ми сьогодні чули, можливо, завтра теж можете оновити і на розсуд Т Ц К вас не оштрафують або оштрафують якось дуже мінімально. Не знаю, як це все буде відбуватися. А, нагадаю, що слухати маркер подій можете о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять, радіо ФМ Галичина. А, можете коментувати, залишати свої відгуки на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.